Спадщина наша, яку благословив нам Бог і яку ми зберегли від наших святих отців аж до дня сьогоднішнього. Тому що Ісус Христос вчора, сьогодні і вовіки той же, як говорить нам святий апостол. І це означає, що церковна спадщина, вона незмінна. І наша робота і наше завдання – це те, що ми прийняли від святих отців, зберегти і приумножити. Але ми не просто повинні його пронести в нашому житті, а воно повинно дійти до нашого серця. Воно повинно бути в нас живим. Тобто ці всі слова, ці всі служби, все те, що ми звершуємо в храмі. І головне, Пресвята Євхаристія, тіло і кров нашого Спасителя, повинні нас оживляти. Вони повинні робити нас інакшими. Кожного разу, коли ми заходимо в святий Божий храм, ми повинні вийти з нього іншими. Ми повинні вийти з нього трошки кращими. Ми повинні з нього вийти трішки більше святими. Ми повинні вийти ближчими до неба. Якщо ми зайшли в храм грішними, повинні вийти праведними. Якщо зайшли сумними, повинні вийти веселими. Якщо зайшли злими і розсерженими, то повинні вийти добрими. Якщо зайшли боязливими, повинні вийти відважними. Тоді буде сенс у всій нашій духовній роботі, у всіх тих справах, якими ми з вами займаємося. Спаситель наш через сьогоднішнє Євангеліє нагадує нам, що Він уже не називає нас рабами, Він називає нас друзями. Тому що пан знає, що він робить, а його раб нічого не знає. Раб знає тільки частинку, він виконує накази ті, які йому потрібно виконувати. А Ісус відкрив нам все. Відкрив нам все те, що Він знає, відкрив нам свій божественний задум, свій план для того, щоб ми його розуміли і для того, щоб ми могли наше життя приводити у відповідність із ним. І бути Божим другом – це величезна благодать, це величезне благословення. Це означає, що людина може чути Бога завжди в своєму серці. Це означає, що вона може завжди повсякчас звертатися до нього. Істинно віруючий не той, хто вірить, що для Бога все можливо, а той, хто знає, що отримає від нього все те, що він попросить. Але разом із тим це величезна відповідальність. Тому що якщо в світі, живучи перед іншими людьми, ми можемо десь схитрити, ми можемо десь якось уникнути чогось, то перед істинним Богом ми не можемо нічого сховати. Він знає нас краще, ніж ми знаємо самі себе. Він знає тайни нашого серця. Він знає всю глибину нашого буття, тому що Він привів нас у світ.
І це означає, що ми повинні стояти за нього так же само, як він стояв за нас. Ісус стояв за нас аж до кінця, аж до смерті. Він нікому не дав нас в образу. Він не віддав нас дияволу. Він захистив нас і зберіг. Він вилікував нас від наших гріхів, хоча не було іншого способу вилікувати нас від наших гріхів, ніж через Його розп'яття, ніж через Його зішестя до пекла. Це дуже велика жертва, яку Він приніс. Фактично, це найбільше, що тільки можна було принести Богові для людей. І Він це приніс. Він нас не залишив і Він нас не покинув. І тепер Він очікує, Він сподівається, і Він благає нас, щоб ми так же само не покинули Його. Якщо у нас є, наприклад, друг, і хтось ополчиться проти нашого друга, то ми встанемо його захищати, правда? Ми будемо стояти за нього до кінця. Ми будемо жертвувати своїми якимись інтересами, своїми бажаннями, своїми уявленнями заради того, щоб нашому другові було добре і комфортно. Але чи готові ми на таке ж саме заради Христа? Чи готові ми пожертвувати нашими інтересами і нашими уявленнями, нашим комфортом, можливо, заради того, щоб його відстояти? Тому що зараз весь світ на Бога ополчився, майже. Є невеличка купка віруючих, але майже весь світ ополчився на нашого Господа і на нашого Спасителя. Його не хочуть знати, з нього глумляться, його висміюють. Люди себе дуже часто поводять так, як начебто його немає, як начебто ми можемо жити так, як ми захочемо. І тим не менше, Він все одно залишається з нами. І Він все одно не покидає людство. Тому що якби Бог відвернувся від нас, відвернув від нас людей свою увагу, світ не міг би проіснувати навіть одної секунди. Навіть частки секунди світ не міг би проіснувати. А Бог залишається, не відвертається від нас. І Він терпить. Він на хресті потерпів, Він на хресті терпів не тільки фізичний біль, Він терпів не тільки муки розп'яття, Він терпів не тільки те, що від нього відвернулися його близькі, його учні, що ті люди, яких він ісціляв, для яких він благовіствував, яким він творив чуда, показував знамення, відвернулися від нього і кричали: «Розіпни його, розіпни». Що тогочасна релігійна еліта, єдиним завданням якої було пронести передання Боже, недосконале передання Старого Заповіту для того, щоб зустріти істинного Бога живого, який прийшов в тілі. Ця релігійна еліта була перша, хто від нього відвернувся, хто йому позаздрив, хто не захотіли бути з ним, хто видали його на розп'яття.
Він терпів це все, але він навіть терпів набагато більше. Він терпів гріхи всього людства. Він пережив на хресті богозалишення. Він говорить на хресті: «Боже, Боже, чому ти мене покинув?» Чи це означає, що Ісус перестав бути Богом? Ні, не означає. Це означає, що Він відчув всю повноту падіння, в яке впало людство. Це означає, що Він відчув себе людиною в тих гріхах, які ми всі носили. Він відчув на своєму прикладі, на своєму єстві, що це означає, до якої глибини впало людство. Він прийняв на себе все наше зло. Він прийняв його на себе, всі наші болісті, всі страждання, кожну сльозу кожної дитини, всі зітхання невинно скривдженого, всі передсмертні хрипи тих, хто помирали. Він все це прийняв на себе. І він все це розсіяв і дав нам можливість для нового життя. Це уже сам по собі величезний дар. Він міг би спокійно очікувати, щоб ми служили йому як раби. Тому що за такий дар це було би цілком справедливо, якби Бог від нас такого очікував. Але Він робить для нас навіть більше. Він називає нас своїми друзями. Він запрошує нас в зовсім інший тип стосунків, в батьківсько-синівські, в стосунки побратимства. Це дуже важливо. І Він просить від нас зовсім малого. Він просить від нас вірності. Він каже: я вам все дам. Все, чого ви попросите, все, чого ви захочете, все, що вам буде потрібно для життя, я вам дам. Але вірності Він від нас чекає. Якщо тільки ми проявимо цю вірність, оцю маленьку незначну краплину вірності і відданості, ми отримаємо щось незрівнянно і надзвичайно більше. Ми сьогодні зібралися в цьому святому храмі, всі, і я, і ви. Ми сьогодні принесли в цей храм святі дари для того, щоб, принісши земне, отримати небесне, принісши тлінне, здобути нетлінне, принісши тимчасове, отримати вічне. Ми пожертвували сьогодні незначною частинкою свого часу. Можливо, хтось хотів відпочити, хотів поспати, хотів побути зі своєю сім'єю. І тим не менше ми принесли це в жертву заради того, щоб побути з Христом. І ми отримаємо незрівнянно більше. Ми отримаємо вічне життя. Уже зовсім скоро на цьому святому алтарі відбудеться найбільше таїнство, яке тільки можна собі уявити. Відбудеться уприсутнення самого істинного живого Бога. Його єство прийде сюди, Його осердя з'явиться тут. Хліб і вино, яке ми приносимо, перетворяться на Його тіло і кров.
Потім ми їх приймемо, і Його тіло стане нашим тілом. Його свята пречиста кров буде текти в нашій крові. Ми станемо, як говориться в одній із молитов, яка, зокрема, на хрещенні читається, паростю виноградника Христового. І це велика радість, і це велике щастя. І нашою мрією в цьому житті повинно бути зберегти це, повинно бути досягнути святості, щоб вже ми не залежали кожного разу від тимчасових приходів в храм, а щоб ця літургія завжди звершувалася в нас, щоб молитва ніколи не зупинялася в нашому серці, щоб слова Святого Євангелія були в нашому мозку і ніколи з нього не виходили, ніколи його не залишали. Це повинно бути метою нашою. Зараз ми теж можемо постраждати за Христа. Так же само, як ми можемо стати для того, щоб порятувати, зберегти і зробити комфорт для нашого друга, який потрапив у біду, для нашого земного друга. Так же само ми можемо відстояти Ісуса Христа, який колись відстояв нас і продовжує відстоювати нас сьогодні, кожного дня від зла, від гріха і від диявольської дії. Тому що, я ж кажу, коли світ глумиться з Бога, коли світ заперечує Його існування, коли світ каже, що ми будемо жити по своїх законах, по законах секуляризму, по законах плоті, по законах раціональності, по законах демократії, по законах лібералізму всякого різного, який придумали дияволопоклонники. Це все дияволопоклонники придумали. Це не від Бога. Вони це все придумали і вони зараз впроваджують це в наше життя. Не ображають Бога. Вони хочуть, щоб Він відійшов від нас. І тим не менше ми можемо сказати: ні, я буду жити по Божому закону. Я буду стояти за Ісуса Христа, як за свого найкращого друга, до кінця мого життя, до кінця моїх днів. Ми можемо постраждати за це. Зараз в Україні ми не так сильно за це страждаємо, але, наприклад, в західних країнах, так званих розвинутих країнах, Європейському Союзі, в який ми йдемо, в Конституції у нас закріпили, що йдемо ми в Європу. Вона безбожна. І якщо ми там скажемо, що я буду стояти за Христа до кінця, а ваш закон плоті – це від сатани, ми можемо і в тюрму сісти, нас можуть штрафами великими роздягнути до трусів. І тим не менше, якщо ми це зробимо, ми можемо бути впевненими, що ніколи ми не залишимося без відповіді, ніколи ми не залишимося без благословіння Божого. Що ми постраждаємо, можливо, за ім'я Господнє, але ми отримаємо вічність з Ним, і ця вічність буде не колись, а вона буде уже починатися з теперішнього. Тому що того, хто всього себе віддає Богові, того Бог ніколи нікому не віддасть. Амінь. Христос воскрес!